Щоранку я прокидаюсь, і в мене оніміння рук. Ви часто задаєте собі це питання? Чому так відбувається? Всім привіт, мене звати Ярослав, я реабілітолог кінезіоцентру «Сила Руху», і сьогодні ми розберемо таку тему, чому німіють руки і що може допомогти. Оніміння рук – це симптом, який може виникати з різних причин, включаючи як тимчасові, так і хронічні стани. Я як кінезіотерапевт, я можу пояснити цей стан з точки зору порушення функціонування опорно-рухового апарату та нервової системи. Основні причини: порушення кровообігу, неврологічні проблеми, м'язовий спазм і затиск нервів, хронічний стрес, травми та системні захворювання. Що робити в такому випадку? Найголовніше – це виконання вправ для розслаблення м'язів плечового поясу та шиї, корекція постави, масаж і міофасціальний реліз, поліпшення кровообігу через активність і вправи, за потреби консультація невролога чи ортопеда для діагностики. Правильне оцінювання причин оніміння рук та індивідуально підібраний план реабілітації – це ключ до ефективного вирішення цієї проблеми. Я підготував для вас комплекс загальних вправ, які допоможуть позбутися оніміння рук. Перша вправа у нас буде розминка. Ми пропрацьовуємо трапецевидний відділ, шийний відділ, а також верхній плечовий пояс. Перша вправа, ви робите ось такі кругові оберти плечима назад. Після цього ви робите кругові оберти плечима вперед. Цю вправу варто виконувати по двадцять-тридцять повторень в кожну сторону. двадцять-тридцять повторів вперед і двадцять-тридцять повторів назад. Приблизно два-три підходи. Для другої вправи вам потрібно стати в нахил. Спина має бути рівна, поперековий відділ, руки розведені в сторони. Через сторони ви піднімаєте дві руки, тим самим в цей момент ви зводите лопатки. Ми пропрацьовуємо ромбовидні м'язи, а також задню дельту. Переходимо до вправи. Цю вправу потрібно робити по двадцять повторень, два-три підходи. А третя вправа називається сухе плавання. Ми її виконуємо біля стіни. Для виконання цієї вправи вам потрібно ноги поставити на ширині плечей, руки так само зробити нахил корпусом вперед. Стоїте ви на носках, зверніть увагу. Через верх ви піднімаєте руку, прокручуєте її і повертаєте вихідне положення. Потім відразу задієте іншу руку. Ліву, праву. Цією вправою ви добре пропрацьовуєте мобільність ваших лопаток, задіюєте трапецевидний відділ та покращуєте кровонадходження до шийного відділу хребта.
Цю вправу потрібно виконувати по двадцять повторень кожною рукою, тобто в одному підході сорок разів. І вправу виконуємо два-три підходи. Ці вправи є універсальними і вони вам мають допомогти. Але якщо ви не дуже відчули, можливо, полегшення, можливо, у вас недосконале виконання цієї вправи, то ми запрошуємо вас до нашого кінезіоцентру «Сила Руху», де ми вам обов'язково допоможемо. Ми пропонуємо індивідуальний підхід до кожної людини, враховуючи фізіологічний стан вашої проблеми. З вами був реабілітолог Ярослав, а також команда кінезіоцентру «Сила Руху». Відчуйте силу руху разом з нами. Будьте здорові!